В СРСР створили безліч зразків військової техніки. Одним із найвідоміших армійських тягачів по праву можна вважати МАЗ-537. Спочатку його виробництво налагодили в Мінську, а через кілька років у 1963 році перенесли до Кургана. Високий дорожній просвіт, двигун на 520 кінських сил, 4 колісні пари – ця машина була дуже потужною для свого часу. Існувала навіть спеціальна модифікація для аеродромів. За потреби тягач міг буксувати літаки. Ця версія позначалася літерою L. Однак у більшості випадків МАЗ-537 використовували для перевезення військової техніки. Цікава деталь: дві передні осі повнопривідного тягача були поворотними, випускали його в різних модифікаціях і, мабуть, найвідоміша мала індекс Г. Вона вирізнялася наявністю лебідки. Завдяки цій лебідці тягач не тільки завантажував і розвантажував техніку, а й міг витягнути сам себе у разі несподіваних ситуацій. Але була у МАЗ-537 одна особливість, яка робила перебування поруч із ним нестерпним у зимовий час. Щойно машину заводили, вона починала диміти та видавати сильний запах пального. Танковий двигун на 525 кінських сил буквально просякав усе навколо копоттю. Змінювався не тільки запах, але й колір одягу тих, хто стояв поруч. Хоча, звісно, краси та комфорту від такої техніки ніхто й не очікував. Тягачі створювалися для того, щоб перевозити техніку, з якою звичайні вантажівки не справлялися. Вони спокійно могли транспортувати сучасний танк або бульдозер. Досить часто МАЗ-537 використовували і нафтовики, паливом у цій галузі, зрозуміло, проблем не було, а прохідність тягача дозволяла працювати в найважчих умовах. На дорогах також зустрічалися МАЗи 537, викликали захоплення та повагу своєю потужністю і надійністю.